Царство небесне подібно до чоловіка господаря, що рано вранці вийшов найняти робітників у свій виноградник. Домовившись із робітниками по динарію денно, він послав їх у свій виноградник. А вийшовши коло третьої години, побачив інших, що бездільно стояли на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви в мій виноградник, що буде по справедливості, дам вам». І ті пішли. Коли він знову вийшов біля шостої та дев'ятої години, зробив так само. Вийшовши коло 11-ї, стрінув інших, що стояли, і сказав їм: «Чого тут увесь день стоїте бездільно?» Кажучи йому: «Бо ніхто не найняв нас». І він сказав їм: «Ідіть і ви у мій виноградник». Коли ж настав вечір, власник наказав своєму управителеві: «Поклич робітників і дай їм зарплату, почавши від останніх аж до перших». Ті, що прийшли коло 11-ї години, взяли по динарію. Коли приступили перші, думали, що дістануть більше, але й вони взяли по динарію. І, взявши, стали ремствувати на господаря, кажучи: «Ті останні одну годину працювали, і ти зрівняв їх з нами, що несли тягар і спеку дня». Той, відповідаючи одному з них, сказав: «Друже, не кривджу тебе. Чи не за динарія ти згодився бути зі мною? Бери своє та йди. Хочу бо й цьому останньому дати, що й тобі. Хіба не вільно мені робити зо своїм, що захочу? Чи око твоє лукаве тому, що я добрий? Так то ті останні будуть перші, а перші останні».